Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Військові з Північної Кореї потрапили в полон З С У на Курщині, повідомила Служба безпеки України. Зокрема, двоє поранених солдатів перебувають в Києві та спілкуються зі слідчими Ес Бе У. Вони не розмовляють українською, англійською чи російською, тож спілкування відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії із розвідкою Південної Кореї. Службою безпеки України отримано беззаперечні докази участі ка ен де ер у війні Російської Федерації проти України.
Виданий на ім'я іншої особи. Воїни Сил оборони України взяли у полон перших військовослужбовців Північної Кореї, які воювали за рашистів на Курщині. Таким чином, Служба безпеки України, яка розслідує і документує відповідні злочини, отримала беззаперечні докази участі К Н Д Р у війні Р Ф проти нашої держави. Йдеться про двох військових Північної Кореї, одного з яких дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року захопили бійці тактичної групи номер вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій, а іншого – воїни-десантники Збройних сил України.
Президент України Володимир Зеленський прибув із робочим візитом до Італії та зустрівся із прем'єр-міністеркою Джорджією Мелоні. Ключовими темами розмови були посилення обороноздатності та підготовка до конференції з відновлення України, яка відбудеться в Римі. На тлі цих переговорів актуальною також стала новина про дозвіл ем зе ес Італії та створення почесного консульства країни в Харкові. Про це стало відомо з листа подяки харківської бізнес-спільноти до пані Мелоні за підтримку України. І Україна обговорює з Італією можливість закупівлі систем П П О та боєприпасів за рахунок доходів від заморожених російських активів, повідомило Українське міністерство оборони. Наша держава ознайомилася із продукцією італійських оборонних компаній, а представник агенції з питань оборонної промисловості Міноборони Італії Марчелло Меле розповів про механізми потенційної співпраці. Сили оборони України отримують позиції в межах Курахового Донецької області, заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. У тому числі українські військові контролюють район теплоелектростанції. Нагадаю, раніше аналітичний проєкт Deep State повідомив, що російська армія захопила Курахове. Наразі жодної офіційної інформації щодо населеного пункту від Генштабу не було.
І вся команда «Еспресо» дякує за підтримку Збройних сил України та ваші донати. Великий збір триває, і наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще шість мавіків тридцятій окремій механізованій бригаді, яка воює на Бахмутському напрямку, та дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – три мільйони гривень. Ви, глядачі «Еспресо», вже задонатили сімсот п'ятнадцять тисяч. Дякую за кожну гривню і закликаю підтримати бійців будь-якою сумою. США продовжили статус тимчасового захисту для українців ще на вісімнадцять місяців до вересня дві тисячі двадцять шостого року, повідомило Міністерство внутрішньої безпеки США. Таке рішення дозволяє громадянам України, які прибули не пізніше шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, зберегти дозвіл на тимчасове проживання та працевлаштування після проходження перевірки. Йдеться про майже сто чотири тисячі людей. Уперше почують звуки медики з України, Польщі та Бельгії прооперували трьох дітей із втратою слуху. Лікарі встановили малечі кохлеарні імпланти. У чому особливість такого лікування, розкажуть мої колеги.
Одного разу мама трирічної Уляни побачила, що дитина не реагує на гучні звуки. Родина звернулася до лікарів зі столиці. Вони підтвердили у дівчинки вроджену глухоту. Ваду слуху можна скоригувати лише завдяки кохлеарній імплантації. Такі операції на заході країни проводять у львівській лікарні «Охматдит». Після консультацій у центрі дитячої медицини батьки півроку чекали, поки з'явиться імплант.
Це у нас шанс, щоб вона почула, щоб вона могла говорити, мала змогу, як ми, спілкуватися, щоб вона нас чула, що Улянко, іди сюди, щоб вона маму голос чула, бо вона розуміла середовище, щоб вона пішла в школу, де обичні дітки ходять.
За кілька днів до операції дитини родина Кирликів потрапила у Д Т П. Через ожеледицю мама Вікторія не впоралася з керуванням автівки.
Було це на прошлому тижні, був дуже голольот. І ну, травми, по суті, легенькі, у неї трішки струс мозку, легка степень. У донечки нашої тут чуть-чуть посікло стеклишком, має пару швів. Але так все нормально, хвала Богу. Протипоказань для операції, сказав лікар, що нема.
Кохлеарні імпланти встановлюють у тих випадках, коли дітям не допомагає слуховий апарат. У цьому році держава безоплатно виділила десять протезів для Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит». Отоларингологи знайшли перших трьох пацієнтів – дітей зі Львова та Закарпаття.
Кохлеарний імплант працює таким чином, що він сприймає звуки, передає через електрод до слимачка, який є початком слухового нерва, і потім електричні імпульси проходять в головний мозок, і мозок це аналізує і сприймає як слухову інформацію.
Операційні втручання дітям допомогли провести досвідчені колеги-отоларингологи з Польщі та Бельгії, адже в Україні напрямок слухопротезування ще розвивається.
Przyjeżdżam do Lwowa.
п'ятнадцять років поспіль я приїжджаю до Львова. Тут я навчаю фахівців. Починали з простих операцій, потім складніші операції були, реконструктивні операції на вусі, були внутрішньочерепні ускладнення. Найбільший виклик для лікарень – це програма кохлеарної імплантації.
Dziecko urodzi się z
Якщо народилась дитина з частковим недочуванням або повною втратою слуху, дуже важлива рання діагностика. Оптимально прооперувати дитину у віці одного року. Можна і пізніше, але краще раніше. Батьки мають знати, що в Охматдиті діти можуть отримувати необхідну діагностику та лікування.
Приблизно за місяць, коли вушка пацієнтів заживуть, львівські отоларингологи будуть налаштовувати встановлені імпланти. Після цього діти зможуть повноцінно чути звуки та навчитися розмовляти. Катерина Олійник, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».
Далі дочекайтеся Лесю Ваколюк та Андрія Савчука в етері «Еспресо», а я побачуся з вами за кілька секунд.